З різ, звали 8Б і в тиждень доброти і толерантності ми громади молисця, дай нам Боже щастя. Дали дні за село, я тебе чекаю, на високій полонині Соловей співає, прийди до мене, квітку візьми від мене, різка тобі осіб. Роз... Май Боже, щастя, його землі, дай му зелений вірь. Дали ні за село, там живе красуня. Ти прийди і візьми серце твої красуні. Križka to výroka.